Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і зараз я знаходжусь на виставці ComAutoTrans 2023. Так, під час війни насправді відбуваються виставки і проходять навіть всеукраїнські прем'єри. І давайте пройдемось, подивимось, що цікавого є на цій виставці і на що слід звернути увагу. Почнемо ми з бренду JAC і компанії «Будшляхмаш», яка стала офіційним дилером цього китайського виробника і тепер виробляє на його шасі свою спецтехніку і самоскиди, сміттєвози і отакі вакуумні машини. Тобто бренд JAC тепер фактично замінив на українському ринку Мінський автозавод, і це ми безпосередньо бачимо, бо компанія «Будшляхмаш» раніше завжди приймала участь у таких виставках, демонструючи різні автомобілі на шасі МАЗ. Але, як бачимо, часи міняються, Білорусь повела себе не дуже по-сусідськи по відношенню до України, тому «Будшляхмаш», як відповідальний виробник, змінив головного постачальника шасі. Крім того, «Будшляхмаш» може виробляти автомобілі і на інших шасі також. Тут дуже багато різних електричних вантажних транспортних засобів. Ми не будемо дуже на них зациклюватись. Кому цікаво, прийдете подивитись. Вони фактично тут на кожному стенді: вантажівки, фургони, кунги, будки, тентовані автомобілі, шасі, ну, безліч, безліч різних транспортних засобів, але серед них є й доволі цікаві, які ми зараз з вами підемо подивимось. От, наприклад, оцей комерційний фургон, який пропонується Центро, і цей фургон має доволі великий пробіг на одному заряді, близько 260 кілометрів. І отакий вантажний відсік ми спостерігаємо. Ці автівки вже постачаються на український ринок, їх можна придбати у дилерській мережі, тому кому буде цікаво, дивіться, от такий доволі непоганий дизайн, і ми бачимо, що якість у них також доволі непогана. Зазначимо, що тут представлений і модельний ряд Турецької компанії Темса. <clears throat> Тут є звичайний автобус «Престиж». Ну, ви всі так бачили такий автобус, він приїздить і забирає з аеропорту туристів в Анталії, але є і такий автобус «Престиж» у виконанні шкільного. І, до речі, компанія Темса тепер буде намагатися закріпитися і на ринку шкільних автомобілів. Крім того, бачимо ми, що доволі непогано себе почуває компанія Daewoo зі своїми вантажівками. Їх дуже останнім часом багато продається. Ми бачимо це Daewoo, ми бачимо, що у виконанні самоскид це Daewoo, це забудоване саме безпосередньо тут. А ось іще шумівша така прем'єра, це стартап ЛУАЗ, який, в принципі, не має відношення до Луцького автозаводу, хоча він всіляким зусиллями намагається подати себе як правонаступник Луцького автозаводу і навіть зміщує тут різні автівки, які виробляв ЛУАЗ у свій час. Але насправді це, в принципі, все ж таки китайський автомобіль. Наразі ми бачимо, ось от як він виглядає, він може мати дворядну кабіну або однорядну. І зараз оцей стартап намагається запропонувати виконання з українським акумулятором, контролером і іншими деталями. Але це все ж таки кузов цього автомобіля приходить з Китаю. Ми бачимо, що обіцяний автомобіль за 5100 виглядає отаким чином. Не зрозуміло чому, але у нього відкидається отут сидіння. І ще також можна відкинути і сидіння тут. І ми бачимо, що тут просто знаходиться батарея, а далі там навіть немає ізоляції. Тобто автомобільчик дуже такий простий, більш того, це взагалі не автомобіль, а вантажний квадроцикл. Дуже бюджетний. Це можна побачити от по цим замочкам. Такий доволі бюджетний, і якщо уважно його пороздивлятися, ми побачимо, що якість виконання його дуже така, не знаю, побачили ви чи ні.
Ну, такий от кузовок у нього є, є таке виконання. Значить, вартує такий 5100 от, в виконанні з однорядною кабіною. Але у цю вартість не входить батарея. Тобто за батарею ви повинні доплачувати ще 45 тисяч гривень. А це також український виробник Елік, який виробляє доволі якісні електробайки, і вони навіть використовуються нашими військовими. Ще один доволі такий <clears throat> незрозумілий мені автомобіль, це ну, якийсь китайський бренд, вартує близько 15 тисяч доларів. Ну, скажімо так, мабуть, він підійде для постачання піци чи чогось, але вартість все ж таки дуже завелика. До речі, от ще доволі цікавий наш виробник – це компанія Полікар, яка виробляє різну спецтехніку на шасі Івеко, Ісузу. Якраз ця спецтехніка дуже актуальна. До речі, ми бачимо тут і Донфени. Це Донфен Річ 6, з яким ми, в принципі, вже знайомились якийсь час тому назад. І це, в принципі, компанія «Новий імпортер» завіз оці автомобілі, пікапи, і буде виготовляти різні версії на формі цих пікапів. Пікапи дуже непогані комплектації, будуть готуватися і автомобілі для ЗСУ, і автомобілі для різних, скажімо, рятувальників. Ми бачимо, що, в принципі, розробки у компанії доволі багато, і все це буде реалізовуватись на шасі цього Донфену. Крім безпосередньо продавців автомобілів, присутні на цій виставці і компанії, які надають техніку в оренду. От, наприклад, компанія Ride Ukraine, яка пропонує різноманітні фургони для орендування під різні потреби. Ще доволі цікавий виробник Альфатекс з міста Кременчук, який в цьому році почав навіть велике вузлове збирання автомобілів Даюн. І ці автомобілі представлені у різних повних масах, і безпосередньо він їх збирає під власні потреби для того, щоб забудовувати різними надбудовами. До речі, от бачимо прем'єру, це аварійна така майстерня. Крім того, <clears throat> ми знаємо, що Альфатек спеціалізується на автовиках, на самоскидах і на сміттєвозах. Але от сміттєвоз ми бачимо, який виконаний саме на шасі Єврокарго Івеко. Ще доволі цікавий виробник, бачимо, це Стрий-Авто, і це безпосередньо український виробник. Він знайомий по власним автобусам. І ось є така спроба створити власну електровантажівку під назвою «Карпати». Ми бачимо, що це така їх власна розробка кабіни. Що ця електровантажівка має вантажопідйомність близько 1400 кілограмів і пробіг близько 200 кілометрів. Кількість батарей тут може бути різна, і в залежності від цього буде змінюватися і вартість. Не дивіться на якісь гріхи цього автомобіля, це фактично прототип, просто демонстрація того, що Стрий-Авто намагається зробити власну електровантажівку для кур'єрських служб. Ну, ось така виставка проходить зараз у Києві в міжнародному виставковому центрі. Я вам показав лише деякі експонати, цікаві на мій погляд. Якщо хочете подивитись більш детально, приїздіть і дивіться. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, буду старатись знайомити вас з різними новинками.